Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг. Кривбас на зв'язку. Ой, гляньте, у нас сніг вале. Сьогодні неділя, яке там одинадцяте. Ну, зараз гляну, скільки тут. одинадцяте, да? Снігопад. Я не знаю. Хотіла поїхати на е, соцмісто, на базар. Ну, я думаю, там, напевно, базара не буде. Чи буде, я не знаю. Ну, в общем, вирішила під'їхати на юбілейний, бо треба скупитися. Все закінчилось, нічого немає. Написали по прогнозу вісім морозу, а відчувається як тринадцять. Ну, холодно, такий як вітерок маленький, ну це не страшно. Страшно те, що ой, позавчора і позавчора, в общем, три дня лупили по Кривому Розі. Ой, були прильоти, шахедна атака. Два дня назад Іскандера два прилетіло. Ну, писали в той будинок, що і в минулому році, в минулому році в будинок, де загинула жінка з трьома дітьми. Ой, це страшне, Боже, страшне. Вчора приїхав чоловік з Херсонщини. Ой, там також нема світла. Ну, не, вже дали, не було двоє суток, тому що по Кривому Рогу лупили, то не було і в місті в нас тут світла, і ми ж сусіди зв'язані з Херсонщиною. Хотіли поїхати машиною, кажу, поїхали машиною під'їдемо. Він каже, да така погода хороша, сніжок, а воно холодно. Ну нічого, вже як єсть. Замерз.
Ну, бачиш, ось сюди він їде сюди.
Мете. Ну, написано, що е, вон тролейбус повинен бути. Написано було три хвилини, вже чотири.
Ну, п'ять написано.
П'ять. Е, ну, бачиш, яка погода. Потихеньку їдуть, може ще у нас в зв'язку з прильотами то якийсь час не робили ні тролейбуси, ні Ой, як їх, не трамваї. Ну, бистро полагодили, все працює, все місто живе і буде жити. А зло завжди буде наказано. Добро завжди перемагає, так і буде. Амінь. Йшли проти вітра, воно прям поналипало, бо і вітер дуже, дуже погано. Слухай, базара не буде, а ми чурпихаємо на базар. Хай Бог милує. Ой, ой, хай Бог милує. Мені люди написали, е, тільки згадала, що пишуть мені: "Ой, нам так подобається, як ви кажете, хай Бог милує". <laughs> Я, е, чесно говоря, даже не помічаю, как бы, страшне. Ну, воно може і не к чому, как бы. Ну, як є, так є. Щас під'їдемо. О, пустий, гля. Красота. Ой, не знаю, навірно, базара немає. Мені потрібно м'ясо, е, зараз в павільйон піду. Гляньте, мете. Ну, кругом по Україні морози, заметілі. Гляньте, що робиться. Краса. Людей багатенько. Гля... Ой, Боже, чуть не впала. Тут льот. Льот під этим. Що я хотіла сказати, що то говорила, вже забула на ходу. З перепугу. Ой, страшне. Їхали тут тільки що бачили, що їздять машини, посипають. Що слизько вже. Бачите, зима прийшла знову. Куди ти? А, хорошо, а що він? А чим він торгує? Так, глянемо, що тут є. Так, не дуже багато людей, але м'ясо є, продають.
Беленькая, как снег.
А це, а це для этот, е, присолене вже, да?
двести по двести. Да, кушать уже двести пятьдесят по двести дам.
Чи ж? А.
Продам. Спинка.
А по чому у вас е, оце? Це ошийок?
Это надпочка.
А, на
Это, это как ошеек. Есть и ошеек, есть филейка.
філейка. По чому?
Кости все заберете тридцать, выборочно пятьдесят.
Косточки по тридцять. По чому таке?
По двести тридцать дам.
По двісті тридцять. А от е, таке.
Шея триста по двести пятьдесят.
А сало? Розк... Ціни скажіть мені.
Такое сто двадцать, такое сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А от таке.
Спиночка триста.
Беру на шийка трошки.
По двести тридцать, триста семьдесят пять, триста семьдесят.
Хорошо. Так, сало мені дайте ще.
Даю.
Так, взяла м'ясо, сало трохи посолить.
Ось рибу продають. Судак сто шістдесят, коробчук дев'яносто вісім. Риби багато. Гляньте, щука сто тридцять, гарна така. Короп дев'яносто вісім, сто сімдесят. Риби взагалі багато. Білий амур сто сімдесят. Гляньте, яка, яка гарна риба. Толстолоб дев'яносто. Карасі вісімдесят вісім. Ну, дев'яносто гривень. Бачите, немає. Отут е, котик сіренький, щось не видно. Ось бабушки, може, перчик горький продають. Нельотна погода, не базарна. Але возле валютчика десь тут е, продають там молочний павільйон. Я й не знала, що тут молочний павільйон є. Продають там і молочне, і е, домашню птицю. Це не воно тут. Ну, базар є, звісно. Торгують ось хазяйственно. Окуляри. Ой, мете, мете, метелиця. <laughs> Господи. Тут за поворотом. Оце може. Це павільйон.
Оцей добріший.
Отакий індюк.
Ой, двісті вісімдесят, я вам віддам його по двісті п'ятдесят.
Е, Кілограм?
Да.
Кілограм, ну так це буде гривень.
двісті п'ятдесят.
Ну це гривень сімсот буде, да? Воно так кілограма три.
Нема ку- курей. Молоко по сорок. Так, на ту сторону перейду, може, там хто продає. Побігли, он ще время есть. Ой, на последних секундах. Фу. Ну, а що, зігрілися, побігали, зігрілися. Ось, що то продають. Ти, е, кілограм.
двісті п'ятдесят кілограм. Там, там кіло вісімсот, вона не...
Ну, То качки, курей немає. Наверно, і пізно, і нельотна погода. Е, Соління продають. Я вчора огурці, огірки е, солюні брала по сто вісімдесят гривень. Хай Бог милує.
Виходні, Саш.
Нема тут торговлі. Так, зайду в рибний магазин. Подивимося, що тут, може, рибки якої купити треба. Рибне царство. Ой-ой-ой-ой-ой. Красота. Ну, я тут довго знімати не буду, вже не раз е, знімала. Так, так, трошки познімаю, щоб і вам захотілося. Лящ сто сімдесят сім. Гляньте. Красавчик. Все есть. Все есть.
Оселедець сто сімдесят сім, скумбрія триста дев'яносто п'ять, копчена чотириста вісімдесят п'ять з головою, а без голови п'ятсот сімдесят чотири. Хай Бог милує. Ось форель провісна, дуже, я брала не раз, дуже смачна, п'ятсот п'ятдесят подорожчала. Риба подорожчала. Толстолоб шістсот шістдесят сім. Гляньте, який толстолоб до пива, до холодного. Ой-ой-ой-ой. Я на що не гляну, все хочу. Так рибу люблю. Так. А ось, смотри, спинки. Обріз форелі. Це спинки. Це свіжі, да? Я колись брала, вони такі жирненькі, смачні. Взяла таких, такої рибки, можна і пожарити, і посолити. Ой, в рибному магазині до мене тільки що звернулася жіночка така гарна. Каже, я дивлюсь ваші відео. Ой, мені так приємно, кажу, давайте я вас зніму. Ой, ні-ні-ні-ні. До мене багато вже, як би, впізнають мене. Дуже приємно, всім дякую, що ви дивитесь мене, коментуєте. Так, іду ще у Варус. Курицю не, не, не знайшла, то там мама казала купити індю, індюка, індюшатину. Глянемо там щас. Зараз. Так. Зараз у Варус гляну, що там. Боже, яка красота на, на вулиці. Я взагалі люблю е, всяку непогоду. Дощ, снігопад. Непогоду я люблю. Я не люблю сонце. Як ото воно смале.
Так, е, заскочу в Варус ненадовго, по-бистрому.
Світло є, хорошо. Ну, а як нема, то вмикають генератори. Так, тачка спертись. Тут дуже тепло. З вулиці вообще Ташкент. Ташкент відпочиває. Груша сто сорок дев'ять. А це, як гляньте, <laughs> як футбольні м'ячі лежать. Е, не футбольні, а гандбольні. Я в молодості грала в гандбол і е, займалась легкою атлетикою. Ну, а потім зрозуміла, що це не моє. Фізичні вправи це, як би, не моє. Так, картопля одинадцять, дуже гарна, гляньте, картопля яка. Так, ідемте на м'ясо. Так, курятина, ну мені не така не треба, мені домашня треба була, але немає.
чотирнадцять, тринадцять, двадцять дев'ять, ось такий як рулет чи що це таке. Індичий рулет тридцять п'ять, такий наче нічого. Свинина фарш двісті дев'ять. Так, ось ін-, індиче м'ясо. Ой, ну оці, де не бачу їх, ну, перепилки. Як жабенята. Так. Казала мама ніжку купить. Ніжка чи як? Гомілка по сто тридцять дев'ять. Дівчатки, дайте мені гомілку індичу. Така наче нічого. Філе тридцять чотири. Курча молочна сімнадцять, філе двадцять три, яловичина шия. Гляньте, яке гарне м'ясо. Хто їсть? Я не їм яловичину, не можу. Ну, я не люблю. тридцять два, ось свинина, гляньте, двадцять дев'ять. Красива корейка. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, триста. Вирізка триста. Галяшка сто тридцять чотири. Шия тридцять два. Ось такий м'якиш сто вісімдесят дев'ять. Підчеревина двадцять чотири. Ой, пробач. Ось скидка на адигейський сир, обалденний сир. Я купляю вже його дуже давно, сто літ в обід, как би, як кажуть, шістдесят гривень скидка, так він дев'яносто стоїть. Дуже смачний. От іменно оцей. Так, що тут я ще бачу хорошого? Все хороше. Варус, так сказати, процвітає. Так, іду на зупинку. Сьогодні так якось по-бистрому, по-бистрому, галопом, как би, галопом по Кривому Розі. Не знаю, мені погода ця шик. Погода так і шепче. <laughs> Позич і випий. <laughs> Ой, красота, боже, боже, боже. Так, квітка Кривбасу на місці. Я думала, фонтан, а ні. Мені написали, я вже знаю, що це така інсталяція, квітка Кривбасу в снігу. Ну, навірно, було місце таке козирне, да, раніше. На свіданки сюди, навірно, бігали в свій час. Так, іду далі. Так, я на зупинки.
Мені зовсім не холодно. Я, може, того, що швидко ходжу, то мені аж жарко. Ой, що, що то він забитий, Олег? Так ми, може, не вліземо. Так, добрий вечір. <laughs> Це вже вечір. Ну, як вечір? Ну, майже. Так, вийшла по хліб, кинулись, нема хліба. Мама каже, добре, на базар. <laughs> Поїхали. Не, хліба не купили. Гляньте, який захід сонця шикарний. Яке небо червоне. Е, що це означає? Що буде вітер, да, кажуть? Не знаю, чи це правда, чи ні. Зранку так мело, мело. Я думала, на е, цілий день е, буде сніг. Ну, а туди-сюди, як би в обіда і закінчився. Ну, трошки, трошки випав, як би краще, ніж нічого. Сніг е, хорошо на поля, фермерам на посіви. Є сніг, значить буде влага, е, волога. На ніч обіцяють до п'ятнадцяти морозу. Ого, це як би багато. Буде холодно. Я знаю, що мене дивляться з Херсона, з Бериславського району, з Херсонщини. Там страшні обстріли, дуже важко. Немає тепла, ой, немає світла. Але люди тримаються, вірять, що все буде добре, надіються. Ой, четвертий рік живу в Кривому Розі, а душа моя там вдома. Переживаю дуже сильно. Дай Бог, щоб все було хорошо. Так, тарахтять кругом генератори. Я не знаю, чи ви чуєте, що я кажу, воно ще й вітер. Дякую всім за увагу, за коментарі, за добрі слова, за підтримку. Я всім дуже вдячна. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Пока-пока.